Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia. Давно ми з вами не бачились. І я думаю, що на цьому каналі ми вже з вами не побачимось, тому що я припиняю його існування. Далі я буду вести тільки свій канал EcoMia Life. Це про моє життя. Зараз я знаходжусь в Норвегії. На даний момент, на цей час я приїхала в Україну. За Мією, Міюся. <laughs> За оцією мишкою. От. Тому е, зараз я знімаю розпакування, але воно вийде на каналі EcoMia Life. Сюди я до вас вийшла, тому що дуже багато глядачів, які так і залишилися на, вибачте, муха, на цьому каналі і не перейшли ще. Дехто перейшов на канал EcoMia Life, а дехто так і залишився на цьому каналі, чекає нових випусків. Тому зараз я вже одну частину зняла розпакування, тут майже десять посилок з iHerb, дуже цікаві, дуже багато цікавих бадів, кое-що ще. Тому переходьте на той канал, посилання на відео я залишу на ці. Поки ці там два відео вийдуть окремо про продукти iHerb, про розпакування, тому що посилок дуже багато. Потім, коли я буду щось іще замовляти з сайту iHerb через Україну, мені потім син буде переправляти в Норвегію, тому що туди дуже дорого, то я буду додавати просто це до влогу до якогось, коли там буде, наприклад, невеличка посилочка. Зараз продуктів дуже багато, товарів дуже багато, тому я буду моновипуск на каналі з влогами, але будуть, будуть, буде два моновипуска саме про товари з iHerb. А, чесно кажучи, дуже рада <laughs> вас бачити, хоч і не бачу, але все одно привітатися дуже рада до вас. І тому буду дуже вдячна, хто перейде. Да що ж таке? <laughs> Вибачте, будь ласка, но муха не нас не залишає. Буду дуже рада, якщо ви перейдете туди і підтримаєте мене ще там. Дуже цікаві випуски, не всі, але багато дуже цікавих випусків про Норвегію, про природу, про моє життя там, як я влаштовуюсь, як я ходжу в школу, вчу мову. А зараз ще й Мія, Мія буде, да? Я сподіваюсь, ми доїдемо. Фух. Я сьогодні тільки приїхала в Україну на тиждень, і через тиждень ми з Міюсею будемо повертатися вже вдвох в Норвегію. Ще раз дуже рада вас бачити. Дякую вам, що ви так довго мене чекали, не розходились, не відписувалися. Дуже вам дякую. Але буду рада бачити вас там. До побачення. Не Міюся. Давай. Зараз будемо знімати другу частину, да? Другу частину.